На продукції фірми Буковинка встановлюються редуктори польського виробництва. Значить, виглядає він ось так. З одної сторони у нас йде вихід шліцевий, діаметр вала тридцять п'ять міліметрів на шість шліців. З іншого боку виходить внутрішній шестигранник на сорок один. Передаточне число один до одного сорока шести. На сам об'єм е, даного редуктора всередину входить десь приблизно літр, літр двісті любої трансмісійної суміші. Ззаді на редукторі ми маємо три пробки. Одна з них буде зливна, друга контрольна, яка на собі має контрольне віконечко, і заливна. Зверху також на самому редукторі є сапун. Встановлюватись він може як горизонтально, так і вертикально. Дані редуктори встановлюються на косарку садову, фрезу садову та фрези польові різних розмірів від метра сорок до двох.